Російський пропагандист Володимир Соловйов в ефірі однієї зі своїх програм визнав, що Російська Федерація не така вже й велика країна, а армія окупантів багато в чому програє європейцям.
При этом надо четко понимать, что в этой войне нам противостоит гораздо больше, чем у нас.
Наприклад, пропагандист заявив, що як мінімум росіяни програють у людському ресурсі.
Напомню, что у них, как-никак, практически только в Европе полмиллиарда. Я беру только Европу население. У нас под сто пятьдесят миллионов.
Хоча у своєму монолозі Соловйов згадав і про Білорусь, і приписав білорусів до своїх мобілізаційних ресурсів.
Ну, под сто пятьдесят пять, сто шестьдесят, если мы возьмем с Беларуси.
Також пропагандист визнав, що в Європі сильно розвинена військова промисловість.
Не надо себя обманывать, что у них нет военной промышленности. Многократно они доказывали, что могут в кратчайшие сроки производить большое количество всего необходимого.
За словами Соловйова, окупанти програють і в потужності військової промисловості.
Не надо думать, что у нас есть подавляющее преимущество во всех типах и видах вооружений. У нас есть бесспорное превосходство в стратегическом, но надо понимать, что по-прежнему нам есть чему поучиться и высокоточным. И артиллерия там не все так однозначно, все так просто.
Також Соловйов упевнений у тому, що Україну й надалі підтримуватимуть європейські країни. Тим часом Сенат Сполучених Штатів Америки оприлюднив двопартійну пропозицію щодо допомоги Ізраїлю, Україні та охорони кордонів на суму сто вісімнадцять мільярдів доларів, пише сі ен бі сі. Законопроект передбачає виділення понад шістдесят мільярдів доларів на допомогу Україні, чотирнадцять мільярдів доларів Ізраїлю та понад двадцять мільярдів доларів на підвищення безпеки на американському кордоні. Також в нього включені невеликі суми на гуманітарну допомогу в регіонах, охоплених війною, та на оборонні операції у Червоному морі та на Тайвані. Видання зазначає, що головною відмінністю цього документа є збільшення фінансування охорони кордону на тринадцять мільярдів доларів. Журналісти вважають, що республіканці Палати представників все одно можуть розкритикувати його. Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер повідомив, що голосування щодо законопроекту заплановане на сьоме лютого. Як повідомляв УНІАН, раніше спікер Палати представників Майк Джонсон оголосив, що на цьому тижні вони голосуватимуть за законопроект про допомогу Ізраїлю, допомогу Україні до нього не включили. Білий дім розкритикував цей законопроект, назвавши це цинічним політичним маневром. ЗМІ повідомляли, що тепер сенатори поспішають оприлюднити новий документ, у якому йдеться про допомогу Україні і безпеку кордонів. У свою чергу посол України в США Оксана Маркарова в ефірі телемарафону заявила, що є дуже великі шанси того, що Сполучені Штати Америки все ж таки схвалять виділення додаткової допомоги Україні.
Ситуація надзвичайно складна з одного боку, але підстав говорити про, ну, як ми кажемо, зраду точно немає. Все рухається, рухається в правильному напрямку.
Оксана Маркарова наголосила, що це складний політичний процес у виборчий рік. Також вона прокоментувала інформацію про те, що цього тижня розглядатиметься законопроект про прискорення надання допомоги Ізраїлю, до якого не увійшло питання підтримки України. Але, як підкреслила посол, що для прийняття його повинні спочатку підтримати обидві палати Конгресу, а потім президент.
Незабаром небо над Україною захищатимуть літаки F шістнадцять. Як повідомив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв, у наступних пакетах військової допомоги Україна чекає на винищувачі та ракети з дальністю ураження цілей від трьохсот до п'ятисот кілометрів. За його словами, це дозволить силам оборони України досягти ще більших успіхів на полі бою та звільнити територію від ворога. Наєв заявив, що вирішальну роль на полі бою у перший місяць повномасштабного вторгнення Російської Федерації відіграли надані країнами-партнерами протитанкові ракетні комплекси «Енлов Джавелін» та переносні зенітно-ракетні комплекси. Надалі нівелювати багаторазову перевагу росіян Зе Ес У допомогли гаубиці та самохідні артилерійські установки. Крім того, він наголосив на важливості передачі Україні ер ес зе ве ем сто сорок два «Хаймарс», ем двісті сімдесят ем ел ер ес, а також ер зе ка середньої дальності «Насамс», «Айріс-Ті» та «Петріот». Також генерал-лейтенант зазначив важливість отриманих іскандерів та кінжалів для захисту від балістичних ракет противника. Нагадаємо, у повітряних силах Зе Ес У заявили, що Сили оборони України значно посиляться, отримавши західні винищувачі F шістнадцять. Про це заявив в ефірі телеканалу «Фрідом» речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат.
F шестнадцать, безусловно, помогут Украине в плане перехвата ракет, крылатых и дронов. Безусловно, смогут в некотором роде отогнать российскую авиацию подальше и помочь нашим войскам наземным продвинуться в том или ином направлении. Но также контроль воздушного пространства над морем, обеспечение свободы судноплавства. А нам важен этот вопрос, это наш зерновой коридор.
Водночас він зазначив, що Росія має потужні засоби Пе Пе О в Криму та на інших тимчасово окупованих територіях. Крім того, у ворога потужна авіація. Тому не можна сказати, що Україна після отримання перших F шістнадцять зможе швидко взяти під свій контроль повітряний простір.
Мы усилимся серьезно первыми самолетами и будем наращивать свою боевую авиационную мощь и П В О внизу, и средства РЭБ для того, чтобы достичь того, о чем вы сейчас говорите, полного контроля над собственным воздушным пространством. Тогда уже наземные операции можно будет проводить более уверенно и более эффективно.
Раніше повідомлялося, що українські пілоти вже літають на багатоцільових винищувачах F шістнадцять з інструкторами. Переможниці нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири Альона Альона і Джері Хейл відреагували на слова Меловіна щодо фальсифікації голосів. Дівчата у програмі «Сніданок з один плюс один» прокоментували натяк на те, що вони купили перемогу у національному відборі.
Дай нам, Господи, тих сил і тих грошей, про які всі люди думають, що вони у нас є, щоб оплатити таку кількість людей. Це просто, я не уявляю, скільки треба заробляти.
Також Джері Хейл розповіла, що номер до виступу на головній сцені Євробачення в травні ще зазнає змін, і вони з Альона Альона прислухаються до порад членів журі.
Ми ще раз переконалися в своїй позиції, е, і тепер будемо ще більш скрупульозно до цього підходити.
Крім того, свою точку зору щодо результатів голосування висловив продюсер нацвідбору дві тисячі двадцять чотири Володимир Завадюк.
Круто підтримувати один одного, а не хейтити постійно. Я проти культури хейту і відміни, якщо це не має під собою конкретних доказів і кейсів. Голосування проходить в Дії, і враховуючи цей сервіс, у якого крута репутація, я вважаю, що тут неможливі ніякі фальсифікації.
Нагадаємо, співак Меловін посів третє місце на нацвідборі на Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Члени журі та глядачі були одноголосними і поставили йому по дев'ять балів. У сумі він набрав вісімнадцять балів, поступившись лідерством Альона Альона і Джері Хейл, які стали представниками України на наймасштабнішому пісенному конкурсі. Однак Меловін не згоден з результатами голосування і натякнув, що Альона Альона і Джері Хейл заплатили за перемогу на нацвідборі.
В окупованому Лисичанську Луганської області третього лютого було знищено окупаційного міністра надзвичайних ситуацій так званої Л Н Р Олексія Потелещенка. Про його загибель повідомляють російські ЗМІ. Відомо, що його було ліквідовано під час удару по кафе «Адріатика». Як повідомляє український журналіст Андрій Цаплієнко у своєму телеграм-каналі, Потелещенко – зрадник, який давав присягу Україні. Він загинув на зустрічі функціонерів окупаційної влади. При цьому Росія в мережі розганяє інформацію про те, що Збройні сили України нібито вдарили по пекарні міста, внаслідок чого нібито загинули цивільні люди. За словами Цаплієнка, це черговий вкид російської пропаганди.
Цілий міністр загинув від удару зе ес у по пекарні. Вочевидь, міністр просто вийшов за хлібом. Самім оце не смішно?
Також про те, що удар по пекарні – черговий фейк ворога, пише радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Пекарня так, поряд, але ціла. А ось ресторан колаборанта – ні. Як і міністр ем ен ес ел ен ер. Потелещенко Олексій Олександрович, який у дві тисячі чотирнадцятому році перейшов на бік окупантів.
Однак, за словами Андрющенка, цей факт не заважає Р Ф просувати свою вигадану версію. У хід пустили навіть заяву голови Чечні Рамзана Кадирова, який пообіцяв покарати тих, хто винний в ударі по Лисичанську. Андрющенко додає, що версія настільки неправдоподібна, що довелося навіть Дондона випускати, щоб хоч якось її посилити. Радник мера Маріуполя додав, що важливо не мовчати про знищення колаборантів, щоб Р Ф мала менше шансів на перекручування інформації.
Який висновок маємо зробити? Бути першими. Ще раз, не ховатися, не ой, а раптом, а бути першими у заявах. Завдали ураження, ліквідували місце збору і так далі за контекстом.
Андрющенко наголосив, що лише так Україна зможе забрати у Р Ф її перевагу в інфополі.
Президент України Володимир Зеленський вперше публічно прокоментував можливість звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Це кадрове питання всередині країни. Безумовно, необхідне перезавантаження, новий початок. Коли ми говоримо про це, я маю на увазі зміну низки державних лідерів, а не тільки в одному секторі, наприклад, військовому. Якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні рухатися в одному напрямку, бути переконані в перемозі. Ми не можемо впадати у відчай, опускати руки. Ми повинні мати правильну, позитивну енергію, незважаючи на негативні настрої, які можуть охопити нас у певні моменти.
Що стосується ситуації на фронті, Зеленський сказав.
Це патова ситуація. Це факт, бо були затримки з технікою, а затримки означають помилки. Ми воюємо проти терористів, які мають одну з найбільших армій у світі. Боєприпасів не вистачає, потрібні сучасні технічні засоби.
Водночас військово-морська операція України має позитивні результати, зазначив Зеленський. За його словами, Росія втратила багато кораблів, а в Чорному морі нам вдалося побудувати зерновий коридор. Тим часом Валерій Залужний привітав з днем народження начальника Генерального штабу Зе Ес У генерала-лейтенанта Сергія Шапталу. У своєму Фейсбук він написав.
Нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно. Щасливий, що в цьому житті та під час війни ви були поруч зі мною, людина, для якої Україна справді понад усе. З днем народження, друже! Віримо в краще, ми його вже заслужили.
Чутки про можливе звільнення Залужного не вщухають тривалий час. Наприкінці січня писали, що місце Залужного може посісти голова Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Західні ЗМІ, посилаючись на власні джерела, повідомляли, що Залужного справді хотіли звільнити, запропонувавши йому посаду секретаря Ради національної безпеки, але він відмовився. Головними кандидатами на посаду головнокомандувача вважають командувача сухопутних військ Олександра Сирського та голову розвідки Кирила Буданова.